Для вступу вибрав Подільську державну аграрно-технічну академію для того, щоб бути спеціалістом в галузі агрономії. Подобалося мені це. Ну і тим більше після закінчення коледжу сільськогосподарського Кам'янець-Подільського вирішив йти якби далі по науці. І після закінчення стало питання, чим займатися. Я працював на роботі, був диспетчером по вирощуванню грибів тут у нас в селі, колись вирощували гриби. От. Після того поїхав за кордон на роботу, іменно на гриби. 2 роки я там відпрацював, приїхав якби в Україну і вирішив зайнятися цим бізнесом. От. Ну, потрохи, потрохи починали. <clears throat> Ну, зараз вийшли на якийсь там рівень, вирощуємо там 20-25 тонн гриба у місяць. Ну так, є збут. Галузь, я думаю, що перспективна для майбутнього, тому що багато зараз дівчат слідкують за своєю фігурою. <laughs> Тут в грибах знаходиться багато поживних речовин, які є в м'ясі тваринному. От, але це є більш такий правильне харчування. Ну, перспектива є в галузі, так що боятися не треба, треба щось робити. Ну, один з варіантів — грибівництво. Печериці — це такий самий популярний гриб в нашій Україні, скажімо так. Ну, після нього там глива йде, а далі нам вже лісові гриби. Так що не треба боятися, треба працювати, пробувати щось нове, і все вийде. Якщо ви починаєте якоюсь справою займатися, тим більше ви гроші витягуєте з свого кармана і ложите туди для розвитку, то воно хоч не хоч, воно мусить нравитися. От, і ти за це переживаєш і, ну, і відносишся до того так як до свого. Закуповуємо брикети. Оці брикети закуповуємо, які засіяним міцелієм. От. 2 неділі він обростає міцелій цей субстракт. Ми потім ці брикети вскриваємо і <clears throat> засипаємо торфосумішу. Оце. І тримаємо определену температуру, вологість, вуглекислий газ. З вегетативної фази гриб переходить в генеративну стадію. Тут він зав'язується в торфі і образовує плодові тільця, з яких виростає потім гриб. От. Ну, гриб росте Хвилями. Оце в нас тут перша хвиля закінчується. Ми його сьогодні виріжемо повністю і будемо давати в торф воду, насичувати торф водою. От. Через тиждень після вирізки починається друга хвиля, яка вже там значно менша за першу по кількості гриба. Якщо все нормально, то три хвилі ми витягуємо, більше ні. Там вже далі нерентабельно його робити. От. Ну, є так же само, як і в сільськогосподарських інших культур, так само є хвороби, так само є шкідники, які розносять ці хвороби. Боремося з ними. Не завжди виходить. <laughs> Деколи виходить, деколи не виходить. От. Все, після плодоношення ми його викидаємо, камеру дезінфікуємо, миємо, робимо пропарку компосту для того, щоб вбити мікроорганізми шкідливі. І <clears throat> загружаємо понаново. Студентам хочу побажати, щоб вчилися бути наполегливим і не боятися. Не боятися щось робити. Йти пробувати себе в усьому, десь себе та й знайдете. А якщо будете працювати в сільському господарстві, то тут є велика перспектива, в нас ще і землі вистачає, і так само овочів закритого ґрунту. Я думаю, є куди рости. Наполегливим треба бути, любити працю. Поки є можливість вчитися, вчіться. <laughs> Тому що в житті може все знадобитися, і більше такого шансу вчитися вже, можливо, в житті і не буде, тому що не буде часу для того. От. Так що використовуйте свої там можливості за призначенням, і все у вас вийде.